Добрий вечір всім.
Доброго вечора.
Бажаємо всім Божого захисту, мирного неба і хочемо сьогодні поговорити про е, заповіді Божі.
Про те, як про заповіді Ісуса Христа, про заповіді Божі.
Почитай, почитай Отця свого і матір свою.
Так.
Як ці заповіді повинні виконуватись, і зараз ми бачимо, що є такі випадки того, що людей благословляють на вбивство, на війну, а це, а це не є заповідь Божа, заповідь Царя царів Ісуса Христа.
Багато на війну, наприклад. Тому що, тому що якщо деякі військові живуть у сусідньому держ-, сусідній державі, а їхні священники благословляють на війну, а батьки цього, цих воє-, ну, військових живуть, наприклад, на Україні.
Ну, виходить, виходить так, що так, благословляють військових на вбивство своїх батьків, своїх родичів.
А їхні священники благословляють на війну, на вбивство батьків. Так.
І це не є заповідь Божа, це не є повеління царя, царя царів Ісуса Христа, це вже є чистої, чистої води бісовщина.
Повеління води. Так. Це повеління самого сатани. Тому треба бути уважними, щоб розуміти, до чого ведуть ці благословення. Тому запрошуємо всіх на канали Салтаненко, щоб не бути
Обманутими.
ми так.
Заходьте, вивчайте Слово Боже і будете знати істину.
Амінь.